Доброго дня! Мене звати Козир Сабріна, я народилася дванадцятого нуль другого дві тисячі одинадцятого року у місті Києві. Займаюся гітарою понад два роки та граю в баскетбол. На даний момент вільно розмовляю українською, російською, англійською, німецькою мовою та вчу корейську та французьку. Багато подорожувала по Європі та мрію побувати в Кореї. А саме тому, що для мене Корея – це найгарніше місце. Мені дуже подобається їхня культура та азіатський вид. Тому своє майбутнє бачу саме там. Хочу реалізувати себе в Кореї та стати дизайнером одягу. Більше двох років займаюся акторською та модельною сферою та маю досвід фотозйомки. Дякую за увагу та до зустрічі на знімальному майданчику.